От китайські такі в парк ми зайшли домики. І дивіться, такі китайські качки.
Пекінські, китайські.
Пекінські. Ага, кольця мають. Супер. Круто. То стандартні качки, а то такі. Ну. Оригінальна така пір'я. Я думав, що спочатку, а то в них таке пір'я так закручене. Такий хвіст. Круто. А так з двох сторін, блін. Пір'я так, <laughs> як парус. Супер. Тобто, дивіться, ми в парку Лазєнки. Дуже така класна локація. Просто всім рекомендую прийти сюди. Тут такий, так якби амфітеатр, от там бачите далі. То спеціально побудований для того, щоб тут припливали на лодках, так, і там робили вистави. І тут такі класні, бля, то його, дивіться, який павич там сидить. Зараз ми його побачимо поближче. Всі чекають, напевно, поки він розпустить хвіст.
Już się naoglądałeś.
Ну, давай, давай. Давай. Так. Палац тут. Тобто тут багато дуже народу.
Все в античному стилі робили.
Все в античному стилі. І острів насипний, так? Насипний острів.
А десь там ще павичі видно.
І там щось таке. Зараз ми подивимося, що там. Так багато народу зібралося. Ну там щось теж є інтересне. Зараз ми глянемо. А, тут такі риби, бля. Бачите, можна замітити. Ну там, бачите, отак прямо. Ага. Ну, серйозно. Така, от дивіться, там зараз вийде. О, блін. Блін, такий карп. Конкретний, блін.
Отак то. Знаєш, ти, які карпи плавають. Супер, просто, просто супер. І такий, блін, абзац просто.
Такий, як ти.
Так.
А там, бачиш, дівчата павичі.
Такий поважний. А там дівчата павичі, так.
Там один є він, мабуть, такий. А от десь бачимо тебе.
Так, от дивись, я бачиш, який.
Ага.
Обалдеть.
Щось
Ну, такий, не, такого виду дуже тяжко було витягнути.
А ти пам'ятаєш на озері робив?
Ага. Круто.
Може, він радіаційний.
А, ні, тут не так. Супер.
Де на той? Одеон.
Одеон, так. Ну, така оригінальна куля. То вона не. То така інсталяція. Ну, зараз ми почитаємо про неї. А, така. Так.
To jest jakaś ziemia.
Каже, то якась земля.
Куля в кулі. Інсталяція.
Куля в кулі, так?
Сфера в сфері.
Сфера в сфері. Ну, так дуже оригінально.